Він же бандит.
Він не бандит. Він бере участь у революції. Тато, я вас люблю. І маму, і Лілю.
Вновь разлука или ноль.
Ми більше ніколи не розлучимось.
Сыграй Шопена,
У мене є сім'я, дружина, син маленький. Господи, Фаню.
что душа.
Іди, будь ласка, іди. Мені не можна тут бути. Мені нічого не буде, я неповнолітня. У всьому винна я.
Лети, хай твої сили не скінчаються. Лети, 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 лети.